Радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео розкажу про дуже цікаву колонку від компанії Tronsmart. Це не перша колонка, яку тестую на своєму каналі, і кожна нова модель дійсно вражає. Адже кожна новинка стає все краще і більш цікавіше і по звуку, і крутіше по виконанню. Звичайно, зовнішній вигляд також колонки дуже приваблює, і реально у колонки є свої плюси, про які сьогодні і розкажу в цьому відео. Портативна акустика, яка працює на батареї, зараз як ніколи дуже актуальна. Дана колонка тримає заряд до 15 годин. Вона дуже голосна і має хороший бас. Тому в цьому відео я все детально тобі розкажу. І відповідно, порівнявши попередні колонки, можу також тобі розказати про всі плюси даної моделі і розказати про мінуси, якщо вони, звичайно, тут є. І так, давай почнемо з зовнішнього вигляду і взагалі дизайну даної колонки. Ну, виглядає вона реально бомбезно. Зверху є така зручна ручка, за яку можна тримати колонку, переносити її буде легко. Вона ставиться на ніжках на столі, на підлозі, на любій поверхні. Стоїть вона достатньо міцно і за рахунок резинових ніжок, нехай вони такі невеличкі, але вони, ну, такі, так скажемо, достатньо міцні, і вона не хитається. Коли музика грає, вона не хитається, вона не вібрує, і це також дуже важливо. Що стосовно виконання. Виконана колонка із пластика і зроблена вона реально дуже гарно, тому що по збірці тут ніяких моментів немає. Мені подобається, як підігнані всі запчастини одна до одної, тобто частини корпусу, як виглядає підсвіточка, до речі, тут є вона, як взагалі дивиться колонка, ну, дизайн реально дуже класний. Вона впишеться в будь-який інтер'єр і буде пасувати, я думаю, що любому. На ручці зверху є напис tronsmart, є значок NFC. Так, ця колонка підтримує під'єднання по NFC, тобто ви підносите смартфон, і він визначає, що колонка, тобто бачить колонку, і ви можете в Bluetooth пристроях підключити. Але є зразу мінус. А мінус в тому, що не працює з айфоном і підключається не до всіх Android пристроїв. Звичайно, було, так скажем, обідненько, що я не зміг під'єднати таким просто жестом підніс телефон. Але я думаю, що в майбутньому вони поправлять це і буде для всіх смартфонів. Адже ця фішка дуже зручна. Включив колонку, підніс телефон і законектився, і в тебе є звук. На передній частині колонки ми бачимо логотип tronsmart, це така вставочка металева. Зверху є панель налаштування, це така резинова також вставка, закриті кнопки. Вони фізично натискаються, натискаються достатньо приємно. В використанні у мене було багато колонок від компанії tronsmart, і можу сказати, що взагалі це виконання дуже гарно. Тобто з часом нічого не тріскає, ну і панель сильно не затирається. Тобто по матеріалах тут також не економили. Це стосується також і тканини, якою покрита вся колонка. Тканина також в експлуатації показує себе дуже добре.
Виглядає також узор достатньо гарно і, в принципі, якщо колонка трошки забруднилась, її почистити буде нескладно. Це вже також перевірено мною особисто. І матеріал, знову ж таки, тут питань якихось таких моментів негативних не викликає. На задній частині є заглушка, Bang Mini тут написано. Відповідно, так колонка називається, Tronsmart Bang Mini. Сидить ця заглушка достатньо міцно, її тяжко дістати. От на камеру тобі роблю, показую, як це виглядає. Тут по роз'ємах також все, що потрібно, те є. Є USB-A, до речі, його можна використовувати для зарядки смартфонів, тобто колонку можна використовувати як павербанк. Відповідно, можна зарядити смарт-годинник, можна зарядити павербанк окремий. Далі тут є підключення AUX кабелю, який іде в комплекті, microSD карта і роз'єм USB-C. Так, заглушечку ми назад ховаємо, з резини вона зроблена, колонка захищена від води по там рівню захисту IPX6, тобто вона води не боїться. І це також дуже круто. В дощ там взяв кудись на природу, взагалі без проблем. В комплекті з даною колонкою йде інструкція ось така, де все розписано по налаштуванню колонки, по всіх специфікаціях, як що робити. Дуже класно, що все тут в картинках показано, розібратись дуже просто. Плюс йдуть два кабелі, як я сказав, це USB-A на USB-C для зарядки і AUX кабель, якщо ти хочеш під'єднати відповідно через 3.5 там, до телефона або до якогось пристрою, який має 3.5 роз'єм. Колонка включається, звичайно, стандартно кнопкою Power, натискаєш. Звуковий сигнал відбувся, колонка включилась, другий сигнал, колонка під'єдналась, якщо під'єдналась до пристрою твого. Якщо не під'єдналась, то вона буде от індикатор блимати синім кольором, що чекає з'єднання з твоїм смартфоном. Тут показується зарядка. У мене зараз одна рисочка, ну точніше одна крапочка, колонка майже розряджена. І відповідно вона буде показувати індикацію по рівню заряду. Заряду вистачає до 15 годин. Реальна колонка тримає достатньо довго. Я би сказав, що в принципі приблизно так, як заявлено виробником. Адже, не знаю, там 3 дні я користувався, слухав, і от досі у мене одна паличка, да, скажімо. Я не знаю, скільки там точно по часу я нею відкористувався, але тримає вона дуже гарно. Причому музику слухав достатньо гучно, майже на максимальній гучності. По кнопкам керування далі тут є кнопка плюс та мінус, кнопка play і pause, є кнопка, відповідно, режиму цього Equalizer, Sound Pulse, ти його можеш включати, і є режим стереопари, ти його включаєш. Плюс окремо підсвіточка. Підсвіточка тут також дуже гарно виглядає. Вона якісна, мені подобається, як виглядає. Діодів не видно, і вона така розсіюється дуже класно, дуже гарно і вписується в дизайн колонки. Ну, реально виглядає бомбезно. По режимах тут є ось такий режим пульсуючий і є режим, коли, знову ж таки, музика грає, воно там блимає по-різному. Ось я переключив інший режим, ось так це виглядає.
Ну, реально дуже гарно. Підсвітка, в принципі, така ненав'язлива. Якщо в темряві, то буде видно, така буде світомузика, можна її, звичайно, виключити повністю. Ну а тепер трохи характеристик даної колонки. Що тут цікаво всередині? Ну, по-перше, тут є два низькочастотних динаміки, які знаходяться з задньої частини колонки. Є два динаміки середньочастотні, тобто вони знаходяться з передньої частини колонки. І є три пасивні радіатори: два бічних і, як заявляє виробник, один всередині корпусу по центру. І реально звук у колонки виходить дуже об'ємний, дуже голосний, і по басу тут також все дуже добре. Звук, звичайно, я протестую в цьому відео і подивитись, на що здатна ця колоночка. Що стосовно взагалі самих динаміків, то якість динаміків мені подобається, вони чисто звучать. По частотах, як на мене, то в принципі баланс співвідношення там низьких і високих нормальний. Хотілося б трошечки більше басів, але як і любу колонку, їй важливо, де ти розміщаєш. Якщо ти ставиш її десь знизу, в такому, скажімо, замкнутому просторі, більш ближче до стіни, ближче до якихось предметів, то звук буде більш насиченіший і більш об'ємніший. І вона звучить от по басу, по об'ємності реально дуже круто. Ну і давай, відповідно, зараз протестуємо звук, на що здатна колонка. Ти зараз оціниш. Звичайно, відео не передасть, як вживу звучить колонка, але приблизно якісь, так скажемо, варіанти для прикладу будеш мати.